Декілька тисячні контингенти по всій лінії фронту від, там, умовно кажучи, британців, французів, німців, поляків. Це суттєва гарантія, що, можливо, буде мир і війна далі не продовжується. Всі інші види домовленості, це гарантовано, що війна знову почнеться колись. Можливо, через місяць, можливо, через рік. Ми вже проходили болісну історію з Будапештським меморандумом, нас просто надурили. І зараз ми проливаємо кров за те, що нам не дали ніяких гарантій, і суспільство ніколи не допустить, щоб, щоб, щоб таке повторилось знов.
Whole point of having boots on the ground from uh, NATO and E U member states would be to uh, essentially be a deterrent force and a kind of tripwire for a larger engagement, which Russia would always have to fear should they attack uh, countries that are from NATO and the European Union.